Друзі, майже кінець жовтня. Ми ще висаджуємо, верніше висадили полуницю. Висадили такий сорт Мальвіна. Це є пізній сорт. Альба. Азія. Горби я ще зробив скоріше, планував тут висаджувати, але висадили в іншому місці, тому не було розсади. Тому що додатково зрізали вуса, ще вкорінювали. Шість рядів тут засаджено до ожини. Через ряд висаджена ожина, тому тут більшість піде так як маточник, тому що були вже горби закатані, не хотілося їх знищувати. Ще поки ожина за рік підросте, то полуниця ще дасть урожай. Потім побачимо. Можливо, заберемо.
Будемо бачити, як ожина розвивається, як вона росте. Так що будемо бачити все по ходу діла. Ну і тут є висаджено кабріло, рем. Це один ряд, це слідуючий, це йде копанка, один ряд, це йде касетна. Бачимо, який ряд краще розвивається, що краще садити. Тут те ж саме. Побачимо осінню. Якщо буде сильно загущеність, то тоді приберемо, а як ні, то ще залишимо на один рік. Тут теж ожина, тут декілька сортів. Ну і тут один ряд, у мене там є ролик жимолость. Тут теж у нас такі як сорта, як Лючія, Амі. Це скоріш теж буде маточник, ми з нього просто в слідуючому році візьмемо вуса і будемо висаджувати на інші плантації. Ну і тут ще такий один сорт Рем Майга. Копанка тут висаджувалася не повністю, саме коріння було з землею, так що вона повинна непогано вкорінитися.
Бачите, це є кабріло, така розсада непогана. По підживі нічого не давав, тільки був ґрунт завчасно пролятий фундазолом. Ну і розсада, само собою, оброблялася від кореневих гнилей, тому що я вже раз попікся цього року, тому краще лишній раз обробити, чим потім мати великі проблеми. Думаю, що декілька ще днів буде тепло, гарно укоріниться. На великий урожай з неї не розраховую, тому що дуже пізня посадка. Але такі сорта, наприклад, як Кабріло, то кущі розженем до літа, тому що ми її будемо пускати на ягоду десь в липні, можливо, і в серпні.
Зараз гарно садити, тому що вологість, час від часу падуть дощі, ґрунт вологий, гарно вкореняється. Ну, а це вже мальвіна. Це вже третій рік, можна сказати, третій рік, так, мальвіні. Весною потрібно буде серйозно її почистити, тому що вона має багато ріжків, сильна загущеність. Ну, мальвіна є мальвіна. Мальвіна і альба на висоті. Так що, друзі, мирного всім неба, далі буде.